Добрий день. Сьогодні я хочу розказати про таку ситуацію. Звернувся до мене товариш. Він купив таку от машину, яка представлена на картинці. Ось, і ця машина, це електричка. Ось, і ця машина вміє, крім того, що тільки брати заряд, як багато європейців, Тесла та сама, так ще й віддавати в електричну мережу. Ось, а в нашому сучасному стані це достатньо цікаво і актуально. Віддає вона, згідно заявлених цифр, до 3,5 кВт, що в принципі доволі нормально для квартири. Ось, він ж мешкає відповідно на третьому поверсі, у нього там зроблені певні проводи. Ось. Ну і що ми зробили? Значить, відповідно, машина з Китаю. До неї йдуть всі перехідники, відповідно, звичайно, китайські. Як ви розумієте, чим більше контактів в з'єднанні провідників, тим більше перехідний опір, ну і плюс місця для нагріву. Тим більше, що якщо заявлені 3,5 кВт віддавати, то нагрів на цих перехідних опорах буде достатньо суттєвим. Ось, тому, відповідно, необхідно зразу повидаляти всі китайські вілки, це достатньо просто, але наступна задача — приєднатися до квартири. Що варто сказати, що дана машина має достатньо високий рівень захисту, <clears throat> і якщо вона бачить електричну мережу зворотню, то вона уходить в блок від навіть самого маленького можливого збурення. Навожу приклад. Ми приєднували, ну, відповідно, його перероблений щиток. Отут замість цього двохполюсного комутаційного апарата між зубром і однополюсним стояв однополюсний вводний комутаційний апарат. Так ось, яка була ситуація, яка була проблема. Коли ми відключали відповідно однополюсний комутаційний апарат і машину під'єднували до квартири, зразу розумію, що ви скажете, це один із засобів спалити інвертор в машині. Погоджуюсь, я йому про це казав, попереджував. Машина буде під'єднана не постійно, це раз. По-друге, у машини є такий маленький недолік, що це відбувається не тим самим проводом. Тобто необхідно для того, щоб заживити об'єкт, необхідно змінити перехідник. Ось, тому фактично було обумовлено про цей захист від дурня, щоб коли машина приєднується до квартири, ні в якому випадку Спочатку, я так казав, ніякому випадку, щоб не була включена мережа зовнішня. Але ми побачили декілька різних варіантів, під'єднували машину до квартири, коли, звичайно, був відключений от цей водний автомат, ну, умовно, от як ABB, тільки Шнайдер був, він був між цими двома елементами. І він був включений, виключений водний автомат. Ось, машина бачила, що їй щось не подобалось, мабуть, по якимось чином по внутрішньому опору мережі, на яку вона приєднується, і вона зразу входила в помилку. І, мабуть, вона внутрішній опір мережі оцінює, ну, це мої допуски, якщо хтось знає більш детально, скажіть, буде цікаво. Не тільки по фазному проводу, а й по землі. Тобто була запропонована думка, що необхідно змінити той підхід, який у нас зазвичай використовується, що ставиться однофазний комутаційний апарат на розрив фази, а земля заходить на планку з будинка. І в нього в будинку так само зроблено, тобто стоїть також однофазний комутаційний апарат. Однофазний і однополюсний, тобто один полюс. Ну і була прийнята думка, що необхідно поставити двохполюсний, тобто одночасно на фазу і землю. Як ви знаєте, дуже-дуже не рекомендують ставити два однополюсних апарата на фазу на землю, тому що невідомо, який апарат перший відключиться. І друге ще, що було прийнято, чи то якась наводка в нього в мережі, чи то ще щось, але коли ми відключали однополюсний цей автомат, то зубр починає чогось мерехтіти. Причину вже виявити дуже важко, чому це відбувається. Мабуть, десь, ну, не знаю, тому ця квартира вже зроблена і продивитися там стан проводки, де що наводиться, я не мав змоги. Тому фактично, якщо ми ставимо цей водний автомат до зубра, то ми знеструмлюємо всю квартиру і розриваємо два контури. В цьому випадку, коли ми розірвали два контури, розірвали землю, нуль, точніше, вибачте, розірвали нуль, розірвали фазу, але земля залишилась наявна. Тобто в квартирі є земля, і в нього попередня машина, вона не могла заряджатися без відсутності землі. Ось. Коли ми розірвали ці два контура, Відповідно, зараз, відключаючи ввідний автомат на квартиру, ми спокійно подаємо від машини в розетку в квартирі. Варто зазначити, включав чайник практично 2 кВт, і напруга була 210 вольт, 211. Ось. А коли відключався чайник, 217-218 вольт. Тому таке от рішення. Зразу розумію, що будете казати, це дуже небезпечно. Я також попереджував товариша, що якщо забути і під'єднати, забути відключити вводний автомат і під'єднати машину спішно, то можна наробити лиха. Скоріше за все, на даному етапі те, що було опосередковано перевірено, машина відразу піде в захист. Але, скажімо так, якісь інші механізми в даному випадку, як на мене, то недоречні. Навіть той самий АВР, він не дуже доречний. Чому? Тому що АВР може ще більше спричинити лиха, він може перемикнутись на машину, а машини немає. Тобто, фактично немає заживлення цього АВР. Відключилось, ну там, звичайно, може бути защолка ця, да, тобто електромагнітна, і за рахунок магніта перемикатися може, але може бути така ситуація, що просто другого джерела живлення немає. Йому треба умовно прийти, спуститися до машини, переприєднати і там на певний час от використовувати такий механізм. Що ще я радив, може ви порадите, але я йому кажу, ну то ти будеш знати, коли аварійне відключення усунулось. Ну, каже, буду дивитись по сусідам. Кажу, ну це таке собі не дуже добре. Кажу, як варіант, запропонував йому, може ви також порадите, поставити якусь світодіодну лампу, таку тьмяну, умовно просверлити тут отвір, поставити на фазу 0, на ввод лампу, яка буде сигналізувати про факт наявності напруги в електричній мережі. Ну і можливість, відповідно, провести відповідні комутації, ну і доцільність вже провести відповідні комутації, перекинути машину на зарядку. Трохи незвичне відео для мого каналу. От, будуть запитання, зауваження, коментарі. Дуже з радістю відповім. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. Всього доброго, до побачення.